Доброго ранку, малята! Вас вітає 18-й садочок Горобинонька. Мене звати Лариса Іларіонівна. Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада бачити вас, бачити гарними, усміхненими, а головне – здоровими. З давніх часів і донині, кажуть усі в Україні, здоровенькі були. Вітаючись так один з одним, люди бажають здоров'я. А що значить бути здоровим? Це, діти, коли ви активні, вам хочеться бігати, стрибати. Якщо ви їсте з апетитом і міцно спите, значить ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре і у вас нічого не болить. А щоб здоровими зростати, треба правила здоров'я знати. І сьогодні я вас запрошую до країни здоров'я. Погляньте, хто це до нас завітав? Так, це зайчик завітав до нас у гості. Рано вранці зайчик встав, що робити він не знав. Позіхав і нудьгував, та нарешті він згадав, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики і дівчатка, починати день з зарядки.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Привикайте до порядку. Ви зробили вже зарядку? Чистіть зуби, умивайтесь, снідати тоді збирайтесь. Дуже важливо, діти, чистота рук, бо на них найбільше накопичуються всілякі мікроби і віруси, які можуть цілою армією потрапити до вашого шлунку і будуть там жити і шкодити вашому здоров'ю. Зараз послухайте віршик, який написала Тетяна Лисенко. Називається «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А зараз, діти, відгадайте, що найбільше бояться мікроби? Послухайте загадку. Гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що це, дітки? Так, вірно, це мило. Обов'язково, діти, завжди мийте руки з милом. Наші поради дуже застережні. Будьте з брудом обережні. Після того, як ми помили ручки, вмилися, що ми, дітки, робимо? Витираємось. А чим ми витираємось? Рушничком. Я пропоную вам повторити зі мною чистомовку про рушничок. Чок-чок-чок, є у мене рушничок. А давайте зараз разом повторимо. Чок-чок-чок, є у мене рушничок.
Я пропоную вам після заняття разом з батьками ще раз повторити цю чистомовочку. Подивіться на малюнок. Що ви бачите? Так, на цьому малюночку і рушничок, мило, гребінець, шампунь, зубна паста, зубна щіточка та гумка. Що ми робимо гребінцем? Гребінцем ми причісуємо волосся. А що ми робимо зубною пастою і щіткою? Ми чистимо зубки. А що ми робимо шампунью? Так, ми миємо волосся. Це все, дітки, предмети особистої гігієни, які допомагають нам слідкувати за чистотою. Також, дітки, щоб бути здоровими, треба правильно харчуватися. Перш ніж до столу сісти, ви подумайте, що з'їсти. Зараз ми дізнаємось, які з цих продуктів корисні, а які шкідливі. Яблуко і чіпси. Який з цих продуктів корисний, а який шкідливий? Яблуко корисне, а чіпси шкідливий продукт. Апельсин і кола. Апельсин корисний, а кола шкідливий продукт. Бургер і сир. Ну, звичайно, сир корисний, а бургер ні. Дітки, щоб бути здоровими, треба обов'язково дотримуватись режиму дня. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю і на прогулянку збираюсь. Світить сонечко яскраво, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини.
Чорне, чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Дітки, здорова людина – це щаслива людина. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сили, то весь світ людині милий. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. І тому запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте. Не забувайте про гігієну і спорт, вчасно лягайте спати, їжте корисну їжу, загартовуйтесь. Бажаю всім бути завжди здоровими. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!